Ми зайшли, все, прилетів наказ там, ну, тут на перехресті окопуємо цей, СПшку робимо. Там СПшка була. Ми там, ну, поки порядок навести, то ж після артпідготовки все валяється, там дерева лежать, тобто, ну, сам розумієш. Ми то все поки чистимо, ти вже розслабились, якщо чесно, броню поскидали, я дивлюсь, там хмариться, йду в сусідній будинок якусь бляху тягнути, щось якесь накриття робити. Що це? <laughs> Тут, коротше, чую крик: "Ваня, ходи сюди". І скотч вже, скотч вже мотається. Я такий, ніфіга собі, думаю. А це, коротше, Стьопка наш боєць. Е, без броні, без ствола в полон взяв був. Все, каже, я йду щось там теж собі газдувати, знаєш, дивлюсь, каже, іде, каже, чмоня, поняв?
До речі, є відео навіть якраз з ним, як.
Передай привіт.
Привіт.
Як ти, старий, воюєш?
Mm.
Угу. Ну, как би єбать. І ТРО не воює.